Вітаю, друзі! В Росії на вулицях зникли голуби через те, що всіх їх посадили до кліток за дискредитацію армії. Бо, ну ви ж знаєте, голуб – це символ миру. Ви дивитесь програму «Обережно фейк». Я Олександр Преподобний. Починаємо. Путін – це міжнародний злочинець. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. Про цю новину, я впевнений, ви знаєте. Але не за те, що він розв'язав криваву масштабну війну, не за те, що він двадцять років диктатор, а за конкретний злочин – викрадення українських дітей.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині.
Кремлівська пропаганда від такого повороту майже стрибнула з Останкінської телевежі. Як так? Найвеличніший геополітик, батько стерхів, підводник, мачо міжнародного масштабу. В розшуку?
Представим себе, понятно, что это ситуация, которая не реализуется никогда, да? Но тем не менее, вот представим себе, что она реализовалась. Действующий глава ядерного государства приехал вот на территорию, допустим, Германии и подвергся аресту. Что это? Объявление войны Российской Федерации.
Тому Кисельово-Соловйовська гідра взялася за непідйомну для них справу – запевнити весь світ, або, ну, хоча б самих росіян, що Путін не викрадає дітей на захоплених територіях, а навпаки, він їх рятує.
Ну, по их мнению, мы депортировали большое количество детей в Россию. Давайте разберемся с вами, что такое депортация? Да, это насильственный вывоз. А, ну вот как вы думаете, депортация а, а, детей из детских домов, из-под обстрелов, это насильственный вывоз? Или приезд родителей с детьми в безопасные регионы России – это насильственный вывоз? Или отправка детей а, родителями в лагеря в момент, когда обстреливаются их районы, это депортация, это тоже насильственный вывоз? Но э, у меня как бы нет вообще никакого сомнения в том, что это искажение фактов.
І я хочу, щоб ми з вами почали з конкретики. Міжнародне право дуже чітко говорить стосовно депортації населення. Ось вам стаття друга Конвенції про запобігання злочину геноциду. Вона визначає примусове переміщення дітей з однієї групи до іншої як складову геноциду. А за статтею сорок дев'ятою забороняються будь-якими мотивами викрадення, а також депортування осіб з окупованої території на територію окупуючої держави або на територію будь-яких інших держав, незалежно від того, окуповані вони чи ні. Як ви здогадуєтесь, це я про Білорусь.
И коробку бери тоже.
Так белорусские власти встречают очередную группу украинских детей из оккупированной части Донецкой области. Официально детей из Украины вывозят в Беларусь на оздоровление. Государственные медиа подчеркивают, что дети могут посещать экскурсии, спортивные соревнования, образовательные центры и другие мероприятия под мирным белорусским небом, но умалчивают о том, кто начал войну и о соучастии в ней Беларуси.
Послухайте, в питанні дітей може бути лише один законний варіант. Українських дітей необхідно було евакуювати або на безпечну територію України, або до третьої країни зі згоди України. Все інше називається депортація, тобто міжнародний злочин. Зараз я вам доведу, що Росія чинить як нацисти під час Другої світової, просто один в один.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя.
Більше того, викрадення українських дітей – це не якесь там ситуативне, знаєте, рішення. Це державна програма, розроблена в Кремлі. Державна програма по депортації дітей іншої країни у двадцять першому столітті. Блін, це що взагалі таке?
Растет и количество обращений наших граждан по поводу усыновления детей из Донецкой, Луганской республики, с Херсонской области, Запорожской. Институт занимается этим вопросом давно, уже в течение практически девяти лет. <clears throat> Трагедия, которая на Донбассе происходит, затрагивает, конечно, и совсем маленьких наших граждан.
Окупанти не те, що не приховують свої злочини, вони ними вихваляються.
Рады, что наши дети едут отдыхать не в первый раз. Мы очень довольны, что ну, за последних тридцать два года такого не было. Вот мое детство такого не было. Я очень рад, что мои дети ну, как бы куда-то едут, хотя бы будет что вспомнить. Это большое спасибо Российской Федерации. Пусть так дальше будет и почаще.
Ось приводом для кримінальної справи проти Вальдемара взагалі-то стало його щиросердне зізнання, оприлюднене в пропагандистських ЗМІ. Нагадаю, Путін доручив ще одній міжнародній злочинниці Львові Бєловій організувати на території Російської Федерації усиновлення дітей, вивезених з України.
Там просто есть законодательные проволочки, которые необходимо будет тогда устранить.
Ну, вы расскажите, какие, будем их устранять. Это чрезвычайные обстоятельства, и мне кажется, нужно думать не о бюрократических проволочках, а об, об интересах детей.
Конечно.
Да. Вы сделайте предложение, мы внесем изменения в законодательство, обратимся в Государственную Думу, я уверен, депутаты вас поддержат.
Я гадаю, що на Путіна чекає ще один позов від прокурорів Міжнародного трибуналу за те, що він забирає їхню роботу.
Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Mm-hmm. Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да. Я думаю, что со всем справимся, правильно?
Конечно.
Тут же всі ми зрозуміли, дід абсолютно неадекватний. Але пропаганда продовжила міняти його підгаджені підгузки.
Хотите суда в Гааге? Будем вас судить в Гааге. В Гаагу придем. Как в Нюрнберг пришли судить вас, сволочей. В Гаагу придем, в Париж вернемся. Как в девятнадцатом веке, в Берлин, как в двадцатом. Если в двадцать первом веке необходимо снова русскому солдату напомнить европейской сволочи о том, что думать надо о нас с уважением, мы заставим.
Окупанти, слухайтесь, викрали майже двадцять тисяч українських дітей. Це лише ті випадки, які зафіксували офіційно. Загалом до Росії силоміць вивезли сотні тисяч дітей. Їх розлучили з батьками і силою утримують в Російській Федерації. А за даними самої уповноваженої <laughs> з прав дитини в країні терористці Львової Білової, до Росії вивезли понад сімсот тисяч українських дітей. Цифра, яку, знаєте, навіть от мені важко осягнути, навіть незважаючи на ці два роки. І що ж, більше того, українських дітей почали перевиховувати, тобто їх силою перепрограмовують, як роботів, на любов до Росії та намагаються прищепити оцю ненависть до України та до власних батьків.
Что все будет хорошо. Вы избранные, вы счастливчики. И дай Господь силы, возможности поскорее разрешить эту ситуацию. И чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной.
За даними британської розвідки, окупанти помістили не менше одинадцяти тисяч українських дітей у свої так звані табори перевиховання. Йдеться про сорок три табори по всій території Російської Федерації, тобто конкретні об'єкти. В розвідці наголосили, що право на життя та свободу таких дітей перебуває саме під загрозою.
Повідомляється, що щонайменше одинадцять тисяч українських дітей перебувають у сорока трьох таборах перевиховання по всій Росії за тисячі миль від дому. Порушується їх просте право на життя та свободу.
Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, українських дітей зачиняють в інтернатах, таборах і віддають в російські сім'ї. І головне, кремлівська верхівка, на відміну від інших своїх злочинів, робить це власними руками. Депутат Держдуми Міронов, наприклад, викрав дівчинку з України. І я навіть, чесно, сам не вірю в те, що я зараз вам скажу. Він змінив їй ім'я на більш русське. Крім того, дівчинці змінили навіть місце народження з Херсона на оцей підмосковний Подольськ.
Уже в декабре двадцать второго года э, Миронов и Варламова официально удочерили эту девочку, ей поменяли имя полностью, фамилию, имя и отчество, а, и поменяли место рождения. Теперь вместо Херсона э, указано, что она родилась в Подольске.
Але для Гааги це прекрасно, адже суд може кваліфікувати це як геноцид. Усиновлення депортованих українських дітей в Росію вважається саме геноцидом та порушує пункт Є статті другої Конвенції про запобігання геноциду. Послухайте. Насильницька передача дітей з однієї групи в іншу.
Военные, говорят местные жители, воспринимали детей с оккупированных территорий как трофеи, как что-то, что нужно захватить и забрать с собой.
Тобто окупанти вирішили не те, що косплеїти, тобто копіювати німецьких нацистів, а навіть переплюнути їх. Вони почали мілітаризувати українських дітей.
Мы сегодня с ребятами поговорили о подвигах наших военных, продемонстрировали оружие и спецсредства, стоящие на вооружении в эм вэ дэ России, которые можно было взять в руки, даже примерить бронежилет.
І під оцими хворими гаслами про об'єднання якихось слов'ян молодь просто залучають в мілітарну юнармію, масову молодіжну організацію, яку курує Міністерство оборони Російської Федерації. Це порушує Женевську конвенцію, яка забороняє вербувати в армію цивільне населення з окупованих територій. Адже робота зі старшокласниками – це ніщо інше, як створення мобілізаційного резерву. Російські військові та бойовики з так званої ел де ен ер відвідують школи в ними ж зруйнованих містах та розповідають дітям, як їм, блін, всім пощастило опинитися в Росії.
Сегодня мы объединили праздники и прекрасную Масленицу и урок мужества. Маленьким мальчишкам они рассказывают, что такое патриотизм, что такое любовь к родине. Мы их ждем всегда.
Матвей, прими этот скромный подарок от лица военнослужащих российской армии. Учись достойно, радуй родителей своими оценками, своей успеваемостью. И надеюсь, у тебя все в жизни получится так, как ты этого хочешь. Поздравляю. Держи.
І самих же дітей змушують виступати перед цими освободітелями та на інших якихось різних пропагандистських заходах.
Зато теперь в разговорах о главном по понедельникам есть о чем поговорить. Сейчас каникулы, пришли родители с маленькими детьми, а ученики школы подготовили программу.
У моей России голубые очи, На меня, Россия, ты похожа очень.
Єдиний аргумент кремлівської пропаганди – це те, що українські діти нібито самі хочуть і завжди хотіли жити в Росії, тобто любити Путіна та добровільно відмовлятися від своїх батьків та своєї батьківщини. Це абсолютно безглузда, суцільна і, на жаль, жорстока брехня.
Учиться. Учеба есть, образование есть, будет. Ну, в принципе, все устраивается, все классно. Я не вижу повода уезжать. Я думаю, станет гораздо лучше, чем было.
Але давайте розглянемо, як все відбувалось насправді. Богдан Єрмохін. Богдану дійсно пощастило. Його повернули додому з Росії.
Окремо хочу подякувати кожному і кожній, чия небайдужість та ефективність допомагає нам повертати в Україну дітей, які були викрадені з окупованої території. Сьогодні нам вдалося повернути в Україну Богдана Єрмохіна, хлопця, який був вивезений з Маріуполя в Росію.
Богдана вивезли з Маріуполя до країни-агресора, коли йому було ще шістнадцять. Він ховався від російських бомб по підвалах. Хлопець кілька разів намагався покинути територію Росії самотужки, але щоразу його затримували на кордоні спецслужби. Аби повернути хлопчика додому, знадобилося зусилля уповноваженого з прав людини і Офісу президента України, українських і міжнародних правозахисних організацій, юристів, а також посередництво держави Катар.
Богдане, як ти? Скажи декілька слів. Ти щасливий, що ти в Україні?
Дуже. Ну так.
З днем народження.
Проте, маю визнати, ось ця історія Богдана – це поодинокий випадок, бо з російського полону додому повернули не більше чотирьохсот дітей. І я нагадаю, насильно депортували сотні тисяч.
Ну ничего, скоро вернемся домой. Ну так нужно. На, нам, не, нам не хочется покидать родной дом, ну так нужно.
Окупанти, на жаль, системно переселяють в Російську Федерацію українських дітей, прикриваючись тим, що їх нібито рятують від війни та обстрілів, тобто від самих же себе. Руйнують будинки, вбивають родичів, а потім кажуть, діти взагалі-то сироти, і їх треба вивезти. Цей злочин не має ні часу, ні простору. І якщо хтось з рашистів доживе до кінця цієї війни, то він обов'язково сяде на лаву підсудних. Тож, знаєте, цьому фейку я, напевно, поставлю десять гойд з десяти, бо сам фейк і є доказовою базою в скоєнні злочину.